Усім привіт! Ви на каналі polina.tarology, і сьогодні будемо дивитися таро-прогноз для овнів на лютий 2023 року. Підписуйтеся на мій канал, залишайте вподобайки під відео та коментарі, так я буду розуміти, що вам відгукується те, що я роблю. І за особистою консультацією пишіть мені в Instagram, усі дані будуть під цим відео. Будемо дивитися прогноз на трьох колодах таро різних та на такій колоді підтримуючій, вона називається колода підтримки. Подивимось для себе слово підтримки на цей місяць. Отже, овни, будемо починати із першої колоди універсальний ключ Таро. І будемо дивитися, що вас чекає у лютому 2023 року. Овни. Зараз перетасую перший раз колоду. Овни, 2023 рік, лютий місяць. Так, тут у нас п'ятірка жезлів перевернута. П'ятірка жезлів перевернута говорить про те, що ви можете, знаєте, ваші будні будуть зайняті тим, що ви хочете вийти із якогось такого, знаєте, повсякденного життя, або від того, що от п'ятірки, вони взагалі говорять про вияв свій якийсь, да, прояв свій, коли хочеш зробити щось, що саме для себе, що щось незвичне, що з чимось можуть бути люди не згодні, але це ваш такий прояв. Да? І чому він може супроводжуватися, бачите, тут люди якби в колі стоять, і це якась конкуренція, це якісь такі зайві дії, які забирають вашу енергію, це якийсь шум, да, зовнішній. І перевернута карта говорить про те, що ви будете в це якби входити, да, і це буде забирати вашу енергію. Спробуйте вийти з цього кола, який тут намальований, і робити саме цільові дії для того, щоб отримати цільовий результат. Інакше це будуть дії заради дій, да, або робота заради роботи, а не заради результату. Давайте ще одну карту тут витягнемо для овнів на лютий. Десятка кубків. О, це класна карта. Десятка кубків говорить про те, що ви будете, знаєте, емоційно наповнені. Буде якийсь результат. Да? Десятка – це завершення, результат, який ви будете цьому результату ви будете задоволені. Буде таке, знаєте, відчуття наповненості, щастя, радості, що фух, нарешті, щось, до чогось ми дійшли, да? Дійшли якоїсь згоди. Можливо, це також буде пов'язано із сім'єю, да? Можливо, ви побачитесь з сім'єю, родичами, друзями, яких давно не бачили. Це якась така історія про свято, можливо, да? Можливо, будете святкувати чиєсь день народження, або просто буде якесь свято. Дуже класна карта, дуже позитивна, я би сказала. І давайте ще одну тут карту витягнемо для овнів на лютий. Паж жезлів перевернутий. До речі, ваша енергія по жезлам. Жезли – це комунікація, це активність, це якісь дії. Це особливо по пажу, це якісь нові починання. Але не вистачає для цього енергії. Можливо, не вистачає енергії саме тому, що ви починаєте з кимось конкурувати, да, намагаєтесь щось довести, показати, хто ви така, і на якісь цільові класні починання у вас просто не вистачає енергії. Бачите, дуже, дуже сильно пов'язані карти один між собою, тому звертайте на це увагу і пробуйте хоча б, знаєте, дивитися на себе зі сторони і дивитись, де ви витрачаєте забагато, де можна менше. Да? І тоді у вас буде вистачати сил на якісь ваші починання і буде вистачати енергії, наснаги, натхнення на те, щоб зрозуміти, де мої бажання, чого саме я хочу, від чого я відштовхуюсь. Тому що в перевернутому значенні на це не вистачає сил. Добре, тепер візьмемо іншу колоду, вона називається Таро світлого провідця. Дуже вона така атмосферна, люблю цю колоду, вона добра, така світла. І давайте тут теж подивимось для вас, овни, що вас очікує у лютому 23-го року. Світ перевернутий. Світ перевернутий говорить про події, які відбуваються в світі, насправді, і які суперсильно на нас впливають. Такі як війна, такі як інфляція, такі як, не знаю, голод, якісь дефіцити, не знаю, закриття кордонів, ковід і так далі. Да? Тобто тут можна сказати по перевернутому світу, що це будуть якісь негативні прояви, впливи, від яких ви не зможете відвернутися. І тут якби знак про те, що треба це враховувати. Да? Тобто тут історія про те, що незважаючи на те, що відбувається в світі, вам треба просто далі рухатися, приймати ці умови, які є, правила, так скажімо, гри, і рухатися далі. Тільки так це можна зробити, да? Тому що часто люди застряють в цьому колі, Да, вони застряють, якби не розраховуючи вони не розраховували на якісь зміни кардинальні, на якісь обмеження можуть бути. Да? От по перевернутому світу можуть бути якісь глобальні обмеження, і люди просто в цьому стані не рухаються. Тут прям поради для вас, якщо у вас буде такий стан, його зловити, зрозуміти, так, це стосується багатьох, це стосується нас усіх. Якщо я буду сидіти, нічого не станеться. Да? Якщо я буду пробувати якось виходити з цієї ситуації, то в мене може бути якийсь інший результат. Да? Давайте тут ще одну карту витягну для вас, овни, на лютий. Дурень перевернутий. Дивіться, карти починань є. Да, і от світ, дурень – це карти такі перехідні, тобто ви хочете вийти на наступний рівень чогось, да, там, не знаю, можливо, у вас якісь навчання, можливо, нова робота, можливо, нові зустрічі, да, або що. І ви хочете якби кардинально змінити своє життя, це відчувається по картам, але поки по дурню можна сказати, що ви дієте інтуїтивно, у вас не вистачає розуміння, не вистачає якихось знань, досвіду, і через це можете робити помилки. Да? Тобто робити якісь дії нові для вас, і ви будете в них якби помилятися. Да? Але, ви знаєте, ну, той не помиляється, хто нічого не робить. Тому якби тут спробуйте відноситися по дурню легко до цього. Да? Тобто, отак це якась така безтолковість, да? Це якась така занадто зневага може бути, якась занадто розслабленість. Тут ми все ж таки маємо якесь внутрішнє бажання кудись падати, да? В щось нове входити, і при цьому ми це робимо із довірою до світу. Незважаючи насправді, що світ перевернутий, да, ми це от якби приймаємо правила гри. У вас поки дурень перевернутий може казати про те, що вам не вистачає цієї довіри, не вистачає легкості, не вистачає якоїсь такої, знаєте, типу, ну так буває. Да, от так теж буває. Ну я зробила помилку, ну я там чогось не знаю. Це нормально. Да? Тобто така простота, я б ще сказала, вам цього буде не вистачати. Хоча десятка кубків пряма у вас в розкладі якби дає вам сигнал про те, що все буде добре. Як би ви там не робили, що б не робили, все одно закінчиться ситуація позитивно для вас. Да? Так чому тоді це дуже приймати близько до серця, правильно? І давайте ще тут одну карту витягну для вас.
Овни. Двійка кубків. Двійка кубків теж перевернута. Говорить про те, що будете намагатися створювати якісь партнерські союзи, або з кимось домовлятися, або, можливо, це ваш партнер, да, з яким ви можете не знаходити якісь спільні точки опори. Тут, знаєте, тут історія про те, що хочеться бути з кимось вдвох щось робити, да? Хочеться якось бути в якійсь такій історії, коли ви не один або не одна, да, і ви в цьому розвиваєтеся. Я отут дістану, про що тут перевернутість. Скоріше за все, це буде стосуватися роботи. Да? Тобто тут історія про те, що треба все ж таки не наполягати, а рухатися там, де ви відчуваєте впевненість саме у собі, а не у партнері. Тому що він може або вона може не хотіти чогось зараз, і не треба тиснути. Да? Тобто дайте людині простір і дайте людині самому або самій зрозуміти, чого вона хоче, і вона до вас потім під'єднається. Я от тут так це бачу, тому що взагалі двійка кубків дуже класна карта для партнерства, для взаєморозуміння, для такої, знаєте, підтримки. Але коли вона перевернута, не вистачає комусь із партнерів зараз сил. Дайте час. Добре. Тепер наступна колода. Ось так вона виглядає. Це повсякденне таро відьм. Відьмочок. Дуже люблю теж цю колоду. Вона з котами. І давайте тут подивимось, що буде у овнів в лютому 23-го року. Овни, лютий 23-го. Так, трійка мечів. Не зможете домовитись. <laughs> Да? Тобто, як продовження, будете намагатися з кимось домовитися, але у вас це не вийде. Якби віднесіться до цього як факт. Да? Тобто мечі – це швидка енергія, це думки, це якісь розмови, можливо, якісь гострі, можливо, буде гострий якийсь конфлікт, через що ви можете засмутитись, але просто відпустіть цю ситуацію отак швидко і все. Давайте ще одну карту дістанемо для вас. О, знову світ випав, теж перевернутий, да? Тобто в цьому місяці, в лютому, будуть якісь глобальні зміни, які будуть на вас сильно впливати. Скоріше за все, негативні. Про що це? Да, знову, бачите, трансформація. Смерть випала. Тобто буде сильна трансформація. Напевно, це буде по всьому світові.
Можливо, до чогось ми не готові. Можливо, з чимось прийдеться прям зіштовхнутись. Ваша задача по трансформації, ви її пройдете, і дурень <laughs> на дні колоди, це ж треба. Прям такі сильні аркани тут випали у вас, важкі, сильні для пропрацювання, але вони якби говорять про те, що ви переходите на наступний рівень. Це важко завжди. На новий цикл, на новий цикл усвідомлення, на новий цикл якихось своїх здобутків, результатів. Давайте подивимось ще тут пораду від колоди підтримки, пораду для вас, і тоді я зроблю висновок, яка порада буде для овнів на лютий 23-го року. Не соромся сяяти, адже ти сонце. Ви особливо овни, дуже сонячний, гарячий знак. Да, тут, от, я б тут сказала, що буде багато всякого складного в лютому. Да? Тобто я от вже це бачу, особливо по світу перевернутому, по дурню, ще смерть, два рази світ випав перевернутий. Будуть важкі якісь ситуації, буде не вистачати енергії, можете впадати в якусь конкуренцію або конфлікт, хтось буде вас тягнути або ви когось, не домовитись з кимось. Да? Але це не означає, що треба зупинятися. Це означає, що треба продовжувати, але по-іншому. І отут обов'язково не пригнічуйте своє світло. Зрозумійте, де воно. Да? От паж жезлів – це якраз про цей світ всередині, про це світло, да? Про це сяяння з себе. Тому, будь ласка, зберіться, от як оцей соняшник, зрозумійте, де ви сяєте, де ваші сильні сторони, і тисніть на них. Тоді ви проживете цей місяць доволі гармонійно. Дякую вам і всім пока!